Представник Міністерства оборони Сполучених Штатів генерал-майор Патрік Райдер заявив, що Пентагон не змінив своєї політики щодо завдання ударів вглиб Російської Федерації. За його словами, Сполучені Штати не воюють з Росією і не прагнуть конфлікту. Ми просто підтримуємо демократичну країну і надаємо українцям можливість себе захистити. То виходить, що ми маємо оборонятися до тих пір, поки у росіян не закінчаться ракети, або поки в наших союзників не закінчаться ракети до систем протиповітряної оборони. Чи можна змінити із самого початку оцей неправильний підхід? Бо виходить, що дійсно або в росіян ракети закінчаться, або в нас П П О. І останній варіант, на жаль, видається більш вирогідним, ніж перший.
Ну, дивіться, по-перше, американці дуже часто говорять одне, а роблять інше. Е, такий білий шум, який навколо певних дозволів нам або недозволів. Е, це я можу так це теж розглядати, тому що е, є такий прийом у спілкуванні з Російською Федерацією Сполучених Штатів, що вони кажуть, що ми цього не робимо, ми з вами не воюємо, ми не є вашим умовно ворогом, тому які до нас претензії, так? А потихеньку-потихеньку надають. Дуже хотілося б, майже без надії сподіваюся, але це фігура мови, що все-таки крига скресла, тому що і в політику, якщо не помиляюсь, з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати запросили в Україну перелік цілей, по яким Україна планує завдати удари, якщо отримає відповідний дозвіл. І якщо не помиляюсь, Єрмак і Умєров з цими списками або відбули, або, або скоро відбудуть до Сполучених Штатів. Я це розглядаю як позитив, маю на увазі цей список, тому що це певна поступка. Згадайте, будь-яке велике рішення, воно дробилося на е, проміжні і ніколи не відповідало нашим стовідсотковим потребам. Тому я думаю, що і в цей раз може так статися. І ще один момент, який я не маю поки що підтвердження, але розглядаю його як можливий, це те, що все-таки американська сторона відкладає рішення туди до глибше в осінь, щоб скористатися одним приводом двічі, тобто й допомогти Україні і дати сигнал в передвиборчій боротьбі про те, що бачите, які ми яструби. Дуже хотілося, щоб це було, але знову ж таки у цих всіх планів і варіантів є великий недолік, тому що американці міряють це в ескалації, гіпотетичній ескалації, вони ж її не бачать стосовно себе в жодному разі, да? В сантиметрах, кілограмах, кілометрах, чим завгодно міряють цю ситуацію, але ж я і кожен українець міряє життями людей і гинуть найкраще. Тому зрозуміло, що ці затягування в вирішенні глобальних проблем, вони виглядають, м'яко кажучи, некрасиво. Тому що коли кажуть, що вони не воюють з Російською Федерацією, той генерал, да, шановний, а Росія з ними воює. Послухайте Конашенкова, послухайте ще, почитайте воєнкорів, вони давно воюють з Сполученими Штатами і з НАТО. Так як так може відбуватися, що одні з вами воюють, а ви з ними не воюєте? Тобто якийсь, якийсь це біполярка якась відбувається, але все-таки я дуже хочу, дуже хочу, щоб оці заяви були, це був цей такий туман війни, такий білий шум навколо все-таки того, що рішення буде ухвалено. Дуже хочу, тому що ну, це вже не те, що на часі, це мало бути вже не позавчора, це мало бути рік тому, та? Ці дозволи, війна по- по-іншому розвивалася. Але е, логіка процесу показує, що всі концептуальні рішення, і Зеленський про це неодноразово казав, запізнюються одні на півроку, одні на рік, другі ще більше. Тому будемо сподіватися на краще, а працювати з тим, що є.
Ну, стосовно запізнення, е, Великій Британії заявили, що вони підтримують, в принципі, ідею завдання ударів по території Росії, але не хочуть з Сполученими Штатами сваритися, засмучувати їх там і так далі. Але чи можемо ми очікувати на те, що цей дозвіл Україна все ж таки отримає, коли росіяни перемістять стратегічні для них об'єкти подалі від зони досяжності або від радіусу досяжності цих атакамсів, для того, щоб, ну, виходить, ракети дали, дали. Росіян не роздратували, в плані, от як західні партнери думають, не роздратували. The Wall Street Journal написали про те, що літаки переміщені поза зону ураження атакамсів вже на дев'яносто відсотків, то чи можемо ми очікувати, що цей процес, коли завершиться на всю сотню відсотків, Сполучені Штати скажуть, будь ласка, бийте. Як і завжди, із запізненням, коли дякуємо, але вже не треба. Ну, не те, щоб не треба, вони нам надзвичайно і однозначно пригодяться, тому що цілей в зоні ураження ще сотні, але от літаки, які будуть завдавати ударів, воно, на жаль, не знищить.
Я з вами десь солідарний, хотів про це сказати трошки пізніше. Таке враження, що наші партнери більше вболівають за збереження певних видів озброєння і обличчя Російської Федерації, ніж наш. Тобто вони бояться ескалації, але роблять, як на мене, я не військовий експерт, можу помилятися, але вони зберігають, ну беру в лапки зразу ж, да, зберігають те, що гіпотетично зроблено для того, щоб завдавати удари по Сполученим Штатам. Я маю на увазі стратегічну авіацію, да? І ядерну компоненту, яка у Російської Федерації є, вона ж не ті, не проти України здебільшого. Там так, так, тактичний рівень проти нас, але все, що стратегічне, воно ж летить, має летіти за океан. І от оце загравання з щуром, який може кинутися саме на вас, ну, мені видається, воно контрпродуктивним. З іншого боку, я теж вас підтримую, що практично всі концептуальні дозволи давалися після того, коли Росія, м'яко скажу так, мала час підготуватися психологічно, матеріально і фізично. І це було і про танки, і танки не, не, не все спрацювало. По еф шістнадцять, скільки тягли, що я вже не знаю, росіяни вже бомбили, бомбили наші летовища, вже думали, що все закінчилося. Ну тут дали жменьку еф шістнадцять. Ну, я дякую, зрозуміло, що не можна казати не бути невдячним, да? Але, як кажуть на Росії, ум, глубинний народ, дорога ложка к обіду. Тому що після обіду, коли з'являється ложка, то це навіть дратує, тому що нею скористатися не можна. Але знову ж таки погоджуюсь з вами, що ми не будемо ні в якому разі відмовлятися від ідеї отримати дозвіл, тому що мені потрапляла цифра, здається, близько понад двохсот об'єктів, які необхідно знищити на російській території, які мають військове призначення, є законною ціллю для української армії. Тому це ще один мотив і ще один такий, знаєте, ну не можу назвати це позитивом, про те, що от літаки відлетіли у вирій туди десь подалі, вглуб Росії. Це теж говорить про те, що у росіян є інформація, я так думаю, да? Ну, конспірологія це не моє, але все одно, що у них є інформація про те, що цей дозвіл буде. І їм дали оцей люфт для того, щоб вони скористалися ним у вигідний для себе спосіб і щоб не сталося оцієї клятої ескалації.
Ну, до речі, Політіко написали про те, що оця поїздка Умєрова і Єрмака до Сполучених Штатів із представленням оцього списку цілей, конкретних списку цілей, щоб вже Сполучені Штати остаточно впевнилися, що от дивіться, будемо стріляти сюди, тримайте, дивіться, тільки росіянам не показуйте. Щоб вони ще це не перемістили поза зону <laughs> ураження. Але ну, це насправді вже істеричний сміх, тому що ми вже не знаємо, з якого боку до них підійти, щоб пояснити, для чого нам це потрібно. Але Політіко назвали це останньою спробою України спробувати переконати Сполучені Штати все ж таки скасувати ці обмеження. Чи дійсно це може бути остання спроба? Чи шанси в нас все ж таки ще є? Ну, ніхто ж не забороняє говорити от, або знаходити нові цілі чи нові аргументи, для чого це потрібно.
Я, я все-таки, знаєте, от сьогодні хочу бути оптимістом, хоча в цій темі я вже просто втомився повторювати, що це про життя людей, насправді, те, що відбувається, але ж, але ж, але ж, є геополітика, є політична доцільність, і там російські шістнадцять життів – це життя, а мільйони українців, які, на які знаходяться в небезпеці, це хто? Що? Це про життя чи про що? Це інше життя, інші цінності, ну Бог з ним. Але е, оця фраза «останнє» і список мені породжує трошки оптимізму. Останнє, тому що це буде результативно. Тому то їдуть за результатом, проміжним, але результатом. Я так хочу бачити. І десь логіка тут прослідковується, тому що дуже на всіх рівнях пропрацьовувалась адміністрація Байдена. Не тільки на нашому рівні. Їздили і депутати наші, і люди, до яких прислухаються в Сполучених Штатах, і відставні генерали писали Байдену, ну хорош уже, тобі ж уже нічого бояться, яка ескалація в твоєму віці, да? Тим більше, що ти вже скоро не будеш президентом, увійди в історію, покажи, що ти яструб. Але ж дуже важко ставати яструбом, коли ти все життя був голубом, да? А, тим більше в такій ситуації, як зараз. Тому я слово «останній» розцінюю як результативним. Тобто після цього дадуть нам проміжний дозвіл, і ми будемо вже щось просити інше і про іншу дистанцію.
Угу. Ну, зараз е, ми перейдемо зараз до наступної теми, яка от я її коли розповідав, насправді, я не очікував, що це тема, яка стане, ну, приколом. По суті, стався один великий прикол. Дональд, не Дональд Трамп, а Дональд Туск заявив про те, що європейські його друзі і колеги по НАТО закликають Варшаву бути стриманою в питаннях збиття е, того, що залітає на територію Європейського Союзу, і особливо в Польщу, е, коли росіяни атакують захід, наприклад, нашої країни. І, відповідно, от питання збиття ракет західними системами П П О над Україною залишає, або навіть над територією їхніх країн, як це вже неодноразово туди залітало, залишається невизначеним. Вони бояться ескалації. А найсмішніше те, що білоруський Гаюн пише про те, що білоруси вперше збили російський шахед. От сьогодні, ймовірно, вони його два рази по ньому вгатили зі свого літака. І, о Боже, жодної ескалації не сталося. Білоруси самі себе врятували, тому що літає невідомий об'єкт, непогоджено залетівши на територію Білорусі, нормальна реакція. Що треба робити? Збити. Ну, офіційно білоруси не сказали, що його збили, це аналітики наголошують на тому, що це може бути ймовірне збиття, але, ну, по відношенню до наших європейських друзів і партнерів навіть імовірних натяків на збиття не було. Останній раз шахед до них залітав, вони за ним стежили, а потім кажуть, та ми не збивали, бо він з радарів пропав, ми не знаємо, куди він полетів.
Ну, як нам на це реагувати? Вони називають це ймовірною загрозою, але загроза насправді цілком реальна, бо шахед оснащений боєголовкою, яка коли влітає, вона робить надзвичайно трагічні речі.
Ну так, і тим більше, що і сьогодні вночі там і кияни це дуже гарно відчули, там і дуже багато моїх друзів і знайомих е, відчули, що таке збивання шахеда. Так, це не просто, але це можна зробити, доведено навіть білорусами. І те, що там літак ганявся за ним щось дуже довго, але все-таки збив, е, ну, лягло в копілку е, батьки, тому що він тепер скаже, бачите, я вас захищаю від таких драчок, чи як вони його там і називаються. Да? Е, ну, тут було б смішно, якби не так сумно, тому що закликати Польщу бути стриманою, е, ну, тоді по цій логіці, ну, от як вони там ескалюють цю ситуацію в Польщі, да, то значить, якщо вони будуть стриманими, вони навіть не будуть піднімати еф шістнадцять. Тобто взагалі нічого робити не будуть. Так виходить по логіці НАТО. І знову ж таки, я дуже сумніваюсь, а навіть я переконаний, що в шахедах не сидить маленький росіянин. І якщо його збивати, то це взагалі там деталі американські, іранські, будь-які деталі. Тобто якщо його розбити, то там, ну, фактично це весь світ там потрошку вклався в ці шахеди, ну умовно, да? Там немає хорошого, поганого, будь-якого руського, да? Немає. Тобто е, не постраждає е, глубинний народ, не отримає двохсотого. Да? Тому нема причини для, для ескалації. Доведено вже Лукашенко. Лукашенко збив на секундочку БПЛА союзника. І він говорив, що це мій союзник. Я захищав спину Путіну, а тепер, бачиш, от Лукашенко теж красавчик. Він захищав йому спину, а тут прилітає шахеда на його територію. Да? Від лучшого друга з привітом. Да? Ну, таке собі, розумієте, взагалі це таке, ну, якесь кіно. Якесь сумно-веселе кіно про те, що ми не хочемо ескалації. Да? Ну це вже просто навіть не те, що не смішно, це вже, я не знаю, в мене слів немає таких, яких можна говорити в етері. Що таке ескалація? Давайте тоді ви визначимося, вийдемо е, з, і визначимо понятійний апарат. Війна проти України – це ескалація? Е, тери, е, зброя іншої держави залітає на територію іншої країни – це ескалація? Е, Лукашенко збиває БПЛА – це ескалація? Тобто у цій ескалації дуже багато граней, але ну, вона вже сталася. Найбільша ескалація вже сталася. Наступна ядерна, і вона може статися тільки тоді, коли Захід буде і далі, вибачте за вираз, сидіти і боятися. Да? Тим більше, що НАТО в такий спосіб показує дуже поганий, якщо не приклад, то момент. От дивіться, навіть Бог з ним, з тим Лукашенком. Беремо два кейса. Туди залітає БПЛА в Білорусь, його і збивають. На територію НАТО залітає, не збивають. Чому? Тому що НАТО радиться, НАТО не готове на різкі рішення. І це про що показує? Що диктатори швидше ухвалюють рішення. Так, це помилковий, до речі, помилкова теза. Але якщо беремо цих два кейса, то вони не на користь НАТО. І е, це не на користь того, що, дивіться, ми дивимося просто один елемент. Я не хочу ні в якому разі, щоб що якась трагедія сталася на території жодної країни НАТО, тим більше війна е, або ще якісь катаклізми. Але якщо цей БПЛА колись долетить до конкретного об'єкта, і будуть хмари, і буде дощ, і він знищить цей об'єкт, тому що його не побачили. Це що, це буде ескалацією? Чи знов скажуть, у них дуже класна відмазка є, я по-іншому назвати не можу. Е, Росія не мала злого умислу е, завдати удар саме по нашій території, вона просто хотіла вбивати українців. Прекрасно, да? А ми не заважаємо. Ну, цей БПЛА залетів і впав. А з іншого боку, чисто практично, можливо, я гуманітарій, цивільна людина і, може, щось не розумію. А чи може бути таке, що Росія, у Росії є умисел, як вони кажуть, в цьому сенсі перевірити ППО, і вже доведено на українській території, що БПЛА зашито дуже багато моментів, які просто передають, поки він летить, розвіддані про територію, про те, що внизу відбувається, де знаходиться ППО, десь іще. Це теж можна допустити. Так це тоді вже теж ескалація, тому що ці дрони летять не просто так. Я впевнений, що росіяни один раз запустять, другий, третій, а потім може і ракета прилетіти, тим більше, що вже прилітала на польську територію. Тому я б Польщу не утримував від, скажімо, таких дуже жорстких дій стосовно БПЛА і всього решти. Навпаки, Польща сама повинна педалювати цей момент, а не просити так дозвіл, щоб дали, щоб сказали, да ні, не треба. Так воно поки що виглядає. На превеликий жаль, і це може призвести до серйозних наслідків. Це дає можливість Путіну вважати, що він може багато чого ще може, багато чого робити безкарно. Це дуже-дуже небезпечний момент, в першу чергу для НАТО.
Вони про, власне, збір даних і так далі, вони просто замовчують цей факт, тому що це вже саме виголошення цих фактів вже свідчить про ескалацію, тому зайвий раз вирішують не втягуватися у війну з Російською Федерацією. Але от, як ви сказали, так не може бути, що один її веде з НАТО, а інший каже, ні, ми її не ведемо, ми не воюємо з Російською Федерацією. Але менше з тим.
Дональд Трамп натякнув на те, що операції України в Курській області, вони загрожують початком Третьої світової війни. Ну, він там, власне, вкотре пообіцяв закінчити війну ще до того, як зайде до овального кабінету. Мені от цікаво, він робить це на публіку, чи він дійсно настільки впевнений в собі, що вважає, що все настільки просто вирішується. Отак. Оп, і до того, як він зайшов в овальний кабінет, сторони розійшлися на абсолютно прийнятних для всіх умовах і так далі, ніхто ні на кого зла не тримає.
Я думаю, що це Трамп. Трамп і його риторика. Тому що е, по великому рахунку, а не по великому рахунку, так воно і є, що Третю світову в будь-якому випадку розпочала Росія. Вона напала на суверенну державу, яка не загрожувала нічим і ніким. І далі це все, все наслідки. Тому, коли жертва бореться за своє, не люблю, коли стосовно моєї країни використовувати слово жертва, але вже так, ну, сталий вираз, на превеликий, на превеликий жаль. Вона опирається, то це про самооборону, це не про ескалацію. І при самообороні навіть просто людина, яка зіткнулася з загрозою, може вбити того, хто нападає. І це кому-кому американцям про це розповідати, я думаю, не треба, тому що це є держава, де найбільша кількість на руках у людей зброї, і вони її дуже ефективно використовують навіть тоді, коли просто людина заходить на територію подвір'я. А тут інша держава зайшла і вбиває. Оці аналогії просто привести, у вас є приватна власність, ви можете вбити ту людину, яка заходить на територію вашого двору. Просто заходить. І ви її попередили, що цього робити не треба. На нашу територію зайшов ворог, він нас вбиває. Тому я вважаю, що Трамп просто грає зараз свою роль, о, як і всі, до речі, і Папа Римський, і всі зараз миротворці знову подаються. Вже просто достали, тому що е, піаритися на нашій біді – це як мінімум неморально, да? І нечистоплотно. Тому Байдену, ой, кажу Байден, Трампу треба щось говорити. І він це говорить. І він продає тезу, і є в політтехнології, є така е, в піарі, да, технологія, технологія, вибачте за тавтологію, що е, в тебе є меседж, який напрацьований на початку кампанії, і ти маєш його повторювати всю кампанію. І воно якось має спрацювати. Тому я думаю, що це піарники порадили все-таки повторювати, що він може мир принести дуже швидко. Але ж е, є проста істина. Війну дуже легко розпочати, і навіть в українських піснях це є, а дуже важко спинити. І це, через це пройшов і наш президент один, і другий, да? Через це пройшов і Байден, через це пройшли такі, як Обама і так далі. Ну, вони не дуже хотіли зупиняти. Тому зараз це м, наступний шлях для наступного президента або президентки Сполучених Штатів. І тут дуже багато від них буде залежати, чи вони будуть яструбами, чи вони будуть е, кульгавими голуби, голубами, які будуть боятися Путіна. Оце дуже важливо.
Тут от стосовно цієї тези, яку він повторює, я би не сказав, що вона йому якось дуже сильно допомагає. От кілька днів тому Дональд Трамп включив Роберта Кеннеді-молодшого, який до своєї команди, який знявся із виборів в ключових штатах на користь Дональда Трампа. Ну і, відповідно, він це зробив, пішов на такий крок, щоб, можливо, перебрати на себе його голоси, голоси його, його виборців, Кеннеді-молодшого. Але чи допоможе йому той факт, що Кеннеді його підтримав? Все ж таки Камала Гарріс зараз, ну, видається, принаймні на цей момент так, пре наче танком. І вона його все поки що переганяє за певними показниками.
Ну, до речі, кейс Кеннеді, він тими людьми, які більш-мен, більше мене розбираються в тому, що відбувається в Сполучених Штатах, вони казали наступну тезу: немає таких перетікання, от відсотків, да, що він прийшов і от цих п'ятнадцять чи скільки відсотків вам і лягло конкретно в копілку того кандидата, який його взяв. Не буває. Там штати вирішують, потім система ж дуже непроста в Сполучених Штатах. Тому Трамп збирає все, що може збирати, тому що дійсно він увійшов в серйозний бій, тому що по великому рахунку він будував свою виборчу кампанію передвиборчу на тому, що він буде займатися, вибачте, ейджизмом і ганяти Байдена і розповідати, що він старий, найгірший президент в Сполучених Штатах, а він молодий і він може це зробити. Да? А тепер це не працює, і тому йому треба збирати всі активи і намагатися сподобатись великій кількості тих, хто не визначився. Да? Не знаю, чи це йому допоможе, але я б його точно не списував. І знову ж таки, я не хочу займати жодну з сторін. Мені подобається цей бій, бокс, і я хочу, щоб переміг сильніший. Да? І, до речі, у Трампа, якщо вже цією риторикою говорить, він неодноразово, ну, як мінімум один раз виходив точно не фаворитом на бій, але перемагав в останніх раундах. Тому отака демократія. Побачимо, це ну, дуже цікавий процес. І головне, щоб після цього Америка залишилася сильною і готовою до активних дій на міжнародній арені. Оце мене більше цікавить, і щоб вони все-таки е, залишилися на нашій стороні і нас підтримували. Е, а все решта – це вже право американського народу. Ми не росіяни, щоб лізти кудись. Ми спостерігаємо, десь вболіваємо, але ми вболіваємо за сильну Америку.
Ну, будемо, будемо сподіватися на те, що так воно і буде. Пане Олегу, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Навзаєм.
Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олег Лісний, це президент аналітичного центру «Політика», з яким ми говорили про те, якою ситуація є на міжнародній арені.